В сезоні 25-26 жодна українська команда не зіграє ані в ЛЧ, ані в Лізі Європи. Зате в Лізі конференції прийме участь одразу два клуби – Динамо Київ та Донецький Шахтар. Тож у нас дійсно є прекрасний шанс побачити Євровесну. Сьогодні я просимулюю в FC26 Лігу конференцій і подивимось, які ж результати будуть в українських клубів. Але перед цим пропоную промотати Лігу чемпіонів і Лігу Європи. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet, бери від гри своє. Ну що ж, друзі, ПСЖ діючі володарі вухастого трофею. Дембеле 90, Квара 87. Як на мене, можна було Кварацхелії дати й більше. Дуе 85. До речі, по зіркам 5. 5. Три форварда і в усіх 5 зірок на фінтах. Це найкраща атака в цій грі. Забарний поки що не в основі. Не знаю, можливо, до кінця цього сезону він якраз і зайде в топ-11. Подивимось. Але перед стартом Ліги чемпіонівського сезону нас чекає поєдинок за суперкубок УЄФА. ПСЖ Тоттенхем. Перемога ПСЖ з рахунком 2-0, і це перший трофей в сезоні для парижан. Як ми бачимо, Забарний навіть не з'явився на полі. Отже, друзі, старт нового сезону Ліги чемпіонів. Скоріш за все, що тут підтягнулись не ті групи, які в реальному житті. Бенфіка зіграє з Реалом, як ми знаємо, Бенфіка грала з Карабахом, а Челсі грало з Баварією. Але це не так і важливо, чемпіон проб'ється через любу групу, відіграє плей-офф і забере трофей. Отже, друзі, перший поєдинок для ПСЖ грав в себе вдома проти Ньюкаслу. І тут у нас неочікувано ПСЖ поступається 1-0. Еланга, 68 хвилина. Друга гра для парижан буде проти Спортингу. О, якщо знову програють. Перемога 3-1. В цілому це доволі впевнено. Наступний третій тур в ЛЧ ПСЖ зіграє проти Атлетік Більбао. Ого. 3-1. Знову 3-1, але на цей раз в інший бік. Не надто впевнений старт, як для фіналістів минулого сезону, як для чемпіонів минулого сезону. І що одне цікавіше, далі простіше не буде. ПСЖ чекає Тоттенхем і потім гра проти Баварії. З Тоттенхем вже в цьому сезоні ми грали. Перемогли 2-0. Отже, зустріч зі шпорами. Четвертий тур і знову перемога. Можливо, після цієї гри ПСЖ поверне свій прайм. Отже, в груповому раунді Ліги чемпіонів Екватор ми вже пройшли. І після чотирьох зіграних турів ПСЖ знаходиться на 16-й позиції. В нас 6 набраних балів. І як ви зрозуміли вже по таблиці, наступна гра в нас буде проти лідерів Баварії Мюнхен. 4 матчі, 4 перемоги. 12 забито, 4 пропущено, різниця м'ячів 8. Но Барселона також непогано йде. У них також 12 балів. Третє місце Ньюкасл, Борусія, Галатасарай, Наполі, Ліверпуль. І закриває вісімку Реал Мадрид. Ну нам треба в топ-24 хоч якось закінчити. Отже, ПСЖ Баварія. Добре, що хоч домашній матч. І це допомогло парижанам. 2-1. Перша поразка для Баварії в цьому розіграші ЛЧ. Дубль від Дуе. Ну, Забарний ще не зіграв в ЛЧ.
Ну це прям дуже важлива перемога. Слідом за Баварією в нас ще один німецький клуб, на цей раз же Байер. Перша нічия для ПСЖ в цьому розіграші ЛЧ. До речі, нарешті випустили Забарного за 15 хвилин до кінця матчу. Я, звісно, міг би його випустити, але не хочу взагалі ніяк втручатись в цей процес симуляції. Отже, залишається всього-навсього два тури в груповому раунді. Гра проти Барселони та Аталанта. До речі, Барселона йде поки без жодної поразки. 6 матчів, 6 перемог. Ну, Баварія так само йшла, але ж ви пам'ятаєте, що потім було. ПСЖ поки що на 14-й позиції. Так, 10 набраних балів і в цілому тут до топ-8 просто подати рукою. Стосовно турнірної таблиці в Лізі Європи. Астон Вілла йде на першій позиції. Після 6 зіграних турів в них 16 набраних балів. Замикає топ-8 Ніца, в них 12 набраних балів. Базель, Брага, Рейнджерс, Болонья, Мальме, Янг Бойс, Генк, ПАОК, Штурм, Штутгарт, Go Ahead та Мідтьюлланд. Поки що на даний момент ці команди за бортом плей-офф. Ну що ж, передостанній матч групового раунду. Барселона, ПСЖ. Взагалі, зустріч варта фіналу. І тут у нас знову перемога для парижан! При тому, що по ходу матча вони програвали. І навіть при таких розкладах ми поки що не заповзаємо в топ-8. В нас 13 набраних балів. Тут всього-навсього треба один бал до топ-8. Зараз треба просто перемогти Аталанту. Простіше сказати, ніж зробити. Поразка 2-3. Ну, ПСЖ тут вигадує для себе просто проблеми на рівному місці. І фінішує паризька команда на 16-й позиції. Напряму в топ-8 заходять наступні команди: Галатасарай, Борусія, Наполі, Ліверпуль, Реал, Барселона, Ньюкасл та Баварія. Все ж таки Баварія на першій позиції. 21 набраний бал. Отже, попередній раунд ПСВ, ПСЖ. І в першому матчі ПСЖ поступається 3-2. Ще Хвіча Кварацхелія не буде грати матч відповідь. Оце вже прям втрата. <laughs> І от і все. Казка скінчилась. ПСЖ покидає Лігу Чемпіонів, так і не добравшись до 1/8. Ну що ж, таке буває, друзі. ПСВ здолало парижан. Також далі проходить Аталанта, Атлетико Мадрид, Ювентус, Бенфіка, Ман Сіті, Арсенал та Інтер. Ну прям ПСЖ здивувало мене. Отже, друзі, результати 1/8. По сумі двох матчів Наполі 3-2 здолав Арсенал. Барселона проходить Ювентус 3-2. Баварія Мюнхен просто розносить Бенфіку 6-1. Боруссія Дортмунд виявилась сильніша, ніж Аталанта. Ньюкасл розносить ПСВ і Галатасарай робить сенсацію. Вони вибивають Манчестер Сіті з цього турніру. Ліверпуль, Атлетико Мадрид, далі йде Ліверпуль. І мадридський Реал також покидає ЛЧ. Інтер проходить далі. В чвертьфіналі Баварія мінімально обіграла Борусію 1-0, Ліверпуль поступився Інтеру, а Ньюкасл вибив Галатасарай.
Отут їм пощастило прям жеребкуванням. До речі, Наполі вибиває Барселону. В півфіналі Баварія поступається Інтеру, а Ньюкасл вибиває Наполі. У Ньюкасла взагалі не було сильних опонентів. Спочатку ПСВ, потім Галатасарай, потім Наполі і от зараз фінал з Інтером. Стосовно Ліги Європи. В 1/8 Феєнорд здолав Ліль, Порту проходить Ліон, Ноттінгем вибиває Ференцварош, а Рома перемагає Динамо Загреб. Астон Вілла виносить Севілью, Зальцбург перемагає Ніццу, Лаціо перемагає Утрехт, а Селтік здолав Фенербахче. Чвертьфінал. Порту проходить Феєнорд. Ноттінгем Форест здолав Рому. Астон Вілла перемагає Зальцбург. Фенербахче вибиває Лаціо. В півфіналі Ноттінгем Форест поступається Порту. Астон Вілла без проблем проходить Фенербахче. І в фіналі, тільки в серії після матчів пенальті, Астон Вілла перемагає Порту. Ну, я думаю, це цілком ймовірно і в реальному житті. А переможцем цього розіграшу Ліги Чемпіонів стає Інтер. Вони без проблем розібрались з Ньюкаслом 2-0. А як буде в реальному житті, друзі, побачу. І перед тим, як ми перейдемо до основного контенту, я хочу вам від себе порекомендувати найкраще українське ком'юніті по трейдингу в FC26. Я можу не катати матчі онлайн, але трейдингом займаюсь стабільно. І допомагає мені в цьому Діскорд Донецького. Якщо ви граєте онлайн, то ви точно знаєте, хто це. Не один рік стартую разом з хлопцями, всім задоволений, тому й вам рекомендую. Посилання в описі. Симулювати цей турнір я буду за донецький Шахтар, мені здається, що в них трішки більше шансів просунутись далі по лізі конференції, ніж Динамо. Опоненти на цей сезон Цюріх, Богеміан, Спарта Прага, Бешикташ, Хертерберг та Самсунспор. Колись з такими опонентами ми навіть в товарках би не зустрілись. А зараз в офіційному турнірі. Отже, друзі, перша зустріч у нас буде проти ФК Богеміанс. Без питань 3-1. Супер, в нас Різник не зможе прийняти участь в наступному матчі Ліги конференції. На другий матч Ліги конференції проти Хетербурга в воротах нас вийде Фесюн. В іншому без змін. Ого, а що ж так? Мені навіть озвучувати це не хочеться. Да, з такими темпами нам точно буде євровесна. В наступному третьому турі ми зіграємо проти празької Спарти. Різник вже на місці. Чудово, перемога з рахунком 2-1. В груповому раунді Ліги конференції у нас всього-навсього 6 турів, тому екватор ми вже пройшли. І на даний момент донецький Шахтар знаходиться на 12-й позиції, на 6 набраних балів. На першому місці йде Бешикташ. 3 матчі, 3 перемоги, 9 набраних балів. Друге місце Твенте, третє Фіорентина. Ну, Динамо все ж таки в зоні плей-офф. Дві нічиї, одна поразка. На жаль, поки що ДК без перемог. Наступна гра буде проти ФК Цюрих. І тут перемога 3-1. Дубль від Невертона та гол Марлона Гомеса. В груповому раунді Ліги конференції в нас залишається всього-навсього дві зустрічі: Бешикташ та Самсунспор, дві турецькі команди. На жаль, мінімально поступаємось Бешикташу з рахунком 2-1 і граємо в нічю проти Самсунспора 1-1. В груповому раунді Ліги конференції донецький Шахтар завершає на 11-й позиції. В нас 10 набраних балів за 6 поєдинків. 3 перемоги, одна нічия та 2 поразки. В топ-8 закінчує Фіорентина, Бешикташ, Спарта Прага, АЗ, Страсбург, Твенте, Крістал Пелес та Самсунспор. Динамо закінчує аж на 32-й позиції. 6 матчів, 0 перемог, 3 нічиї, 3 поразки. Я ж боюсь цього старту Ліги конференцій в цьому сезоні. Не дай Бог, що це справдиться. Отже, друзі, в попередньому раунді Ліги конференцій донецький Шахтар зустрінеться проти ФК Клуж. Доволі простий опонент. Треба перемагати. В виїзному матчі донецький Шахтар поступається 2-1. І в домашній грі донецький Шахтар грає в нічию. Колись би я сказав, що це просто неможливо, але після кваліфікації в цьому році я розумію, що для українських клубів нема нічого неможливого. Отже, друзі, результати 1/8. Фіорентина проходить Лех, Крістал Пелес вибиває Рапід, Страсбург перемагає Клуж, Гент вибиває Спарту. Далі проходить Бешикташ, Самсунспор, Твенте і АЗ. І в чвертьфіналі цікаво. Крістал Пелес зіграв проти Фіорентини. Ну, це взагалі пара, яка варта фіналу. Гент поступається Страсбургу. А в турецькому дербі Бешикташ виявився сильнішим. АЗ вибиває Твенте. Це нідерландське дербі. Півфінал. Фіорентина перемагає Страсбург тільки після матчу серії пенальті. А АЗ мінімально здолав Самсунспор 1-0. І в фіналі Фіорентина перемогла АЗ з рахунком 2-1. І от такий варіант, він цілком ймовірний. Хоча я сподіваюся на те, що українські команди зіграють більш гідно, ніж в цій симуляції. Що ви думаєте стосовно цього, обов'язково пишіть в коментарі. Всім вам дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Play Jackson. На все добре.
Але осінь, а слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай.